Бастіон Ужгородського замку з несподіваного ракурсу, написаного яскравими фарбами. Художню роботу представив на виставку, присвячену Дню Ужгорода, заслужений художник України Владислав Габда.
Ну і якось хочеться, може, і настрій підняти, тому і картину таку намалював. Хотілося б щось веселе. І тема була дуже цікава – Ужгород. Показати маленько наш варош. Так що я намалював наш замок з такого ракурсу незвичайного, я так думаю собі. Це така тема, яку всі художники Закарпаття і Ужгорода попробували, і я попробував. Не знаю, як у мене вийшло, побачите. Я думаю, що ця виставка маленько ужгородцям і закарпатцям підійме теж настрій.
«Мистецький Ужгород». Саме під такою назвою об'єднали у спільну виставку свої твори 35 закарпатських художників. У своїх роботах митці у першу чергу звертають увагу на історичну спадщину Ужгорода, а саме знакові будівлі, його центральну частину.
На мою думку, не зовсім правильний підхід зараз до збереження цієї спадщини у нас в Ужгороді. І тому дуже часто є випадки, коли зникають ізюминки, які формують лице Ужгорода, які створюють певну атмосферу нашого міста, неповториму атмосферу. І зараз художники своїми роботами хотіли привернути в першу чергу увагу на те, що чим ми володіємо, яким багатством, яке повинно донестися до наших майбутніх поколінь і залишитися таким образом цього міста, щоб ми його не втратили.
Тема одна – Ужгород, а підходи до її висвітлення різні. Виставка насичена різноманіттям жанрів та стилів.
Художник завжди відображає час. А зараз такий складний час, і зараз, як ніколи, це треба робити. Мистецтво повинно говорити, мистецтво повинно процвітати. Але я хочу сказати враження своє про цю виставку, як зайшла. Ну, я сама художниця, моїх робіт тут немає, але таке приємне, таке гарне враження про наш Ужгород. Це настільки вже пора було зробити таку виставку, і тут Ужгород наш, такий красивий Ужгород в різні пори року. Тут і зима, і осінь, і весна, тут і абстрактні роботи, тут дуже такі несподівані роботи деяких авторів. Виставка чудова, виставка гарна.
Окрім естетичної насолоди від мистецтва, охочі можуть долучитися і до благодійності. За бажанням роботи із представленої виставки можна придбати. Половину коштів з продажу закарпатські художники спрямують на підтримку Збройних сил України.
А крім того, ми хотіли би, щоб при можливості, як будуть продані роботи, половина коштів перерахувати знову-таки нашим воїнам, нашим Збройним силам, які все роблять для того, щоб ми могли спокійно спати, жити, творити, працювати, вирощувати дітей. І це є дуже важливо.
Триватиме виставка-продаж щонайменше 2 тижні у арт-галереї «Ужгород».